Тільки що закінчилася конференція по баріатричній хірургії, яка проходила в Одесі в медичному домі Одрекс. І там були присутні не тільки баріатричні хірурги, а й ендокринологи, неврологи, сімейні лікарі, бо проблема комплексна, проблема тяжка і дуже актуальна. Чи є ідеальна операція, яка підійшла б всім великим людям, то ні. Це дуже індивідуальне питання. І щодо балонів було дуже багато інформації. А, зараз балони використовують лише як міст до повноцінної баріатричної операції а, великим пацієнтам з індексом маси за п'ятдесят, але там доволі, це не проста операція, там доволі багато ускладнень, таких як кандидоз або проліжні шлунку і кандидоз стравоходу. Тому, на мій погляд, краще готувати пацієнта до баріатричної операції – це інкретинова терапія. Так? Зараз уколи для схуднення, а в подальшому в нас чекають не тільки уколи, і таблетована терапія набирає обертів. Також, я думаю, перспективним буде ендоскопічна баріатрія, тобто в нас є лапаротомна, так, коли розрізають живіт. Зараз а, використовують лапароскопічну, так, з, під контролем камери, а ендоскопічне – це коли заходять в стравохід. Це малоінвазивна хірургія. Тому, на мій погляд, це буде мати місце в майбутньому. І ви можете запитати про те, якщо є такі класні уколи, чи не зникне баріатрія. Я точно можу сказати, що ні, бо до уколів людина звикає до нових, чому нові молекули? Бо ми звикаємо до всього, ми такі люди. Тому а, при важких ступенях ожиріння буде залишатися актуальним, бо баріатрія – це не тільки про ожиріння, а це і про лікування діабету. І з такого незвичного ви, мабуть, чули вже про Ozempic Face, Ozempic Baby, але вже в нас є і Ozempic Penis. От такий, живіть зараз з цим.